Відразу за міськими валами Тернополя почала формуватися престижна вулиця, що стала називатися Панською. Спочатку у селенні садів тут потопали партерові будинки, а згодом піднялися кількаповерхові кам'яниці. Із будівництвом залізниці центр із старомістя навколо старого замку почав переміщатися ближче до вокзалу. Вулиця стала центральною і поділилася на Панську вищу і Панську нижчу. Із тисяча вісімсот дев'яностого року її назвали іменем Адама Міцкевича. Із тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого нижня частина від перехрестя із сучасною Руською називалася Болеслава Хороброго. Були у біографії вулиці і інші назви. У період німецької окупації Дойче Штрасе, у совєтські часи із тисяча дев'ятсот сорок восьмого по шістдесят перший Сталіна, відтак Карла Маркса. На початку дев'яностих років бульвару повернене ім'я Тараса Шевченка, яке він мав ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Здавна окрасою вулиці були зелені алеї, які тягнулися серединою її горішньої частини. Розпочалися вони на перехресті вулиць, там, де тепер стоїть пам'ятник Ярославу Стецькові. Саме тут, на початку бульвару, в оточенні зелені, височила на стрункій колоні фігура Святої Теклі, встановлена у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Її вважали покровителькою Тернополя. Неподалік ще й була гарно оздоблена міська криниця, про яку ще довго згадували тернополяни. Зелені насадження переривав обширний майдан перед будинком міського самоуправління, магістратом, який не уцілів під час квітневих боїв за місто у сорок четвертому році. Ця площа була значним місцем збору безробітних. Тут висували свої вимоги до влади страйкарі. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому на цьому майдані зустрічали вінценосних осіб кайзера Вільгельма і цісаря Карла Першого. Тепер приблизно у цьому місці театральна площа. Далі вулиця пролягала обабіч скверу, або, як тоді звично казали, городця, аж до парафіяльного костьолу. Сам сквер або планти вже у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році займав площу сім тисяч шістсот дев'яносто сім квадратних метрів. Тому дивно читати напис на камені, який засвідчує, що сквер закладений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Воістину не вір написаному, а тим паче вибитому на камені. Здавна у сквері любили збиратися тернополяни, обговорювати новини, погомоніти. Був тут і годинник на гарно оздобленому чавунному стовпі. Він пережив Першу світову війну, але друга його уже не помилувала. Була на Плантах ще одна ошатна криниця. На початку п'ятдесятих років у сквері з'явився гучномовець, який за його форму називали ще капелюхом або баняком. Навколо нього збиралися послухати, що діється у світі, обговорити футбольний матч. Оскільки ця гарна зелена вулиця була центральною, то у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році на майдані перед магістратом встановили пам'ятник Адаму Міцкевичу роботи скульптора Томаша Дикаса. Цей пам'ятник знищено у вирі подій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році тут відкрили новий пам'ятник поету, скульптор Аполінарій Гловінський, уродженець Тернополя. Його знищили у період фашистської окупації. На місці зруйнованого магістрату згодом розбили сквер, де тепер стоїть пам'ятник Пушкіну. З цього приводу трапився курйоз. У середині сімдесятих, коли почали їздити у гості поляки до нас, а ми до них, навідався у Тернопіль корінний тернополянин поляк. Зустрівшись з родиною, він захоплено говорив про зміни у Тернополі, а на завершення видав: «Адам Міцкевич як стоял, так і стої», прийнявши Олександра Сергійовича за Адама Міцкевича. Обрамлення Майдану доповнив готель «Подільський» у повоєнний час «Україна». Свідок тернопільської історії на той час гордість городян. Документи засвідчують, що збудували його у тисяча вісімсот дев'яностому році, а прибудову датують тисяча дев'ятсот десятим — двадцять восьмим роками. Пам'ятна дошка нагадує про знаменитості, що тут зупинялися, але на ній не згадується, що у цьому готелі у сімнадцятому році зустрічався із місцевим комітетом, призначений тимчасовим урядом губернатор Галичини й Буковини. З Подільським пов'язані й подальші буремні події. Тут містилася й редакція тогочасної газети «Українські вісті». Здавна у готельній кам'яниці були ресторан й кав'ярня. Кав'ярня «Болевард» належала до улюблених місць зустрічей та відпочинку міщан. Навіть у важкі часи Першої світової, коли у місті не вистачало борошна, цукру, масла і хліба, коли майже всі крамниці були зачинені, у ресторані можна було пообідати, а у кав'ярні випити філіжанку чорної чи білої кави із молоком чи сметаною. Пізніше там була відома в місті Адрія, тепер ресторан «Україна». Кав'ярні і ресторації задовольняли не тільки гастрономічні смаки Тернополя, а й ставали осередком культурного життя. Тут влаштовували модні у той час танцювальні вечори дансінги. Ще одним важливим штрихом у біографії старовинної вулиці стали перші кінотеатри. Один із них містився на подвір'ї готелю, потім був відомий як «Аполло». Другий дещо далі, у подвір'ї будинку, що праворуч сусідить із телерадіокомпанією. То був кінотеатр «Світязь», потім «Паляце». Зі «Світязем» пов'язана діяльність тернопільських театральних вечорів. Зауважимо, що тодішні німі фільми демонстрували у супроводі піаніста Тапера. Тому у залі завжди був хороший інструмент. Із березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у цьому кінотеатрі відбулися збори віче, присвячені святу української державності, яке тоді відзначала Східна Галичина. Вулиця здавна була улюбленим місцем прогулянок спацерів.
Люди приходили себе показати і людей подивитись, призначали побачення й зустрічі. Традиція вечірніх і недільних прогулянок зберіглася і у повоєнний час. На стометрівці, а у двадцятих-тридцятих роках це місце прогулянок звали ще Корзо або Корсо. Можна було побачити усі нові віяння моди. Із розвитком світової кіноіндустрії, появою звукових фільмів, на Корзо можна було почути й пісні із нових кінофільмів. Їх виконували часто у супроводі гітар. Особливо модним тоді були гавайські вуличні музиканти. Тут ще продавалися кінопроспекти і світлини улюблених акторів. Вулицю сповивали звуки мелодій, що ставали шлягерами. Танго і джаз оволодівали тоді усіма. Тогочасні шлягери танго «Мальйонга» та відома мелодія із «Веселих ребят» про серце, якому не хочеться спокою, звучала у перекладі польською. До речі, перший звуковий фільм «Нью-Йорк уночі» тернополяни побачили у кінотеатрі «Паляце» двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять першого року. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому на тодішній вулиці Сталіна відкривається новий кінотеатр «Перемога», який діє і досі. У листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року відкрився театральний сезон у новозбудованому приміщенні обласного драматичного, тепер академічного театру імені Тараса Шевченка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році у затишному сквері біля театру встановили пам'ятник поетові роботи скульптора Миколи Невеселого. Із правого боку вулиці було чимало адміністративних будівель: повітове староство, окружний суд, прокуратура та в'язниця. Ліворуч образ вулиці в основному творили численні крамниці, декілька закладів харчування, кінотеатри і відчутна присутність громадських інституцій, включаючи кооперативи. Були тут магазини, де продавали спортивні товари, велосипеди та запасні частини до них, а згодом й інші новинки техніки, включно із сільськогосподарською. Працювали тут навіть курси водіїв. Автівки почали тоді визначати ритм міського життя і радше були предметом розкоші, ніж пересування. У кінці двадцятих на початку тридцятих років започатковані перші рейси міських автобусів, які також відправляються із центру. До речі, неподалік магістрального майданчику була й бензозаправка. У повоєнний час обличчя вулиці доповнила присутність партійних, комсомольських та інших совєтських інституцій. На перехресті перед парафіяльним костьолом, тепер універмагом, з'явилася тумба із постовим міліціонером-регулювальником, а згодом першим світлофором. Осередком знань стала обласна наукова універсальна бібліотека, що розмістилася у старовинній кам'яниці Стахевича. Але все ж таки повернімося до того місця, де на початку бульвару стояла фігура Святої Теклі, а тепер пам'ятник Ярославу Стецькові. Це місце, мабуть, облюбували для пам'ятників, які змінювали один одного залежно від подиху політичного вітру. У повоєнні роки там встановили пам'ятник вождю народів Йосифу Сталіну. Після розвінчування культу особи його потихеньку зняли. Його місце зайняв Карл Маркс. З ним попрощалися так само тихо у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Була ще одна цікава сторінка з історії пам'ятників на бульварі. До святкування трьохсотріччя воз'єднання України з Росією, так тоді це звучало офіційно, у сквері відкрили пам'ятник Богдану Хмельницькому. Але згодом пішим гетьман комусь не сподобався, тому й командирував уночі на роздоріжжя під Кутківці, а звідти аж у Зборів. Але там уже був свій пам'ятник, той залишився стояти на задвірках. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих улюблене місце відпочинку тернополян прикрасив фонтан і барвисті квітники. У нижній частині бульвару, колишній панській нижній, праворуч за універмагом збереглися давні будинки. З протилежного боку між бульваром і вулицею Січових Стрільців утворився сквер. Та Андрея Шептицького. Тому у дві тисячі першому тут відкрили пам'ятник великому сподвижнику віри. Також там спорудили приміщення Тернопільсько-Зборівської греко-католицької єпархії.